Всім привіт, дороге товариство! Ви на каналі Clipysh сім, і сьогодні ми вияснимо, хто перший фіналіст мого другого чемпіонату. Но це не так важливо, як та подія, яка сталася рано у середу. А іменно обновлення два крапка два. Оновлення, яке ми чекали сім років, вийшло. І ще у мене канікули почалися. Тому у мене є багато часу для створення відосів. А так, рекомендую підписатися на канал Д Е К. Він зняв подкасти з такими крутими ютуберами, як Магістр Масонського ордену і Обанай. Ну і ще він робить чемпіонати по першій ПвЗ. Ну і ще рекомендую підписатися на мій телеграм-канал, оскільки я збираюся у п'ятницю провести загадку. А ми не будемо стояти на місці, починаємо змагання «Бомба на пляжі» проти український Медіотигр. Приступає збірка «Бомба на пляжі» за авторством Кобельтротоп. І як ми видимо, перший раунд з базовими зомбі я ніяк не ускладнив. І що можна сказати? Тут дуже рішає стан, оскільки тут є кардіозомбі. І як ми видимо, зомбі пройшли непогану відстань. Хоча вже першого зомбі-рицаря вбили. Прилітає другий снаряд банана, но Центуріону і динозомбі це сильно не пошкодило. Хоча динозомбі вже втратив свою броню. Но Центуріон уже надто приблизився до кульбаби. Но тут прилітає другий снаряд банана. Но Центуріон вижив. Невже він з'їсть кульбабу? Стан бубузика сильно помагає. І на щастя, команда змогла зберегти три бала. Приступає збірка «Український Медіотигр» за авторством Доктор Лав. Дана команда пройшла з найменшою кількістю балів у чвертьфіналі. Но, як я сказав, прокачка може змінити ситуацію. І я на це надіюсь. Хоча тут у команди стан доволі середній, оскільки яблуко атакує одну ціль, а крокус навіть на четвертому рівні довго перезаряджається. Вискочив тигр, но його швидко з'їли, що дає уже сумніви. І чи успіє крокус ще раз телепортувати зомбі? І ні, крокуса з'їли. Уже виходить дорослий тигр, но його теж без проблем з'їдають, як і траву. А одне яблуко тут сто процентів не справиться. Так що, уже появився відрив. Імповий раунд. І банан знищує міцних імпів і роз'єднує одну партію імпів-близнюків. А бубузик з кульбабкою без проблем справляється з флангами.
Ось виходить бик, і він так повільно шагав, що банан дозрів. І лишився цирковий імп і дві бочки. Но цирковий імп доволі близько приблизився. І знову появилася загроза. Хоча тут знову стан бубузика виправляє проблеми трохи. І, на щастя, імп кульбабу не доїв. А ось у атака банана. Ну який облом! Бочки приблизилися надто близько, через що тепер імпів може дістати тільки банан. Но його перезарядки не стане. У чвертьфіналі команда справилася з цим раундом, хоча з утратою крокуса. Зато два бала. Тут в рази більше імпів і флангових імпових небезпек. Хоча по центру тигр з яблуком непогано так справляється, і навіть імп-гарг відкинув копита, а крокус трохи помагає з флангами, но тигр добре розправляється з центром. Но цирковий імп уже кусає крокус. І як виявилось, там два циркових імпа. Як же я ненавижу розстановку команди. Ну хоча лишилися бочки. Виходять дві штуки імпів на фланг, і тут уже є сумніви. Якби ж імпи вийшли по черзі, тоді яблуко б справилося б. А так, чи успіє яблуко? І, на жаль, ні. Через довбаних бочкових імпів команди получають баранка. Раунд з машинами, і тут уже два протектора по флангам. Банан уже знищив верхнього протектора, но далі треба знищити швидко нижнього протектора, оскільки тут меха-футболіст, який не получає шкоди від бубузика і кульбабки. А уже вийшов протектор на центр, а банан уже дозрів. Но меха-футболіст вижив. Чи успіє кульбаба добити меха-футболіста? Та й дискозомбі уже багато, так що тут команді кранти. Ось футболіст викидає банана і все.
Тепер появився шанс зменшити або прибрати відрив. Ось Крокус уже телепортує протектора назад. Так ще тут тигр стримуватиме мехафутболіста. А поки що все під контролем. Крокус не дає пройти протекторам, а тигр контролює центр, а яблуко убиває дискозомбі. Тигр уже розвалив мехафутболіста і потріпав робоконус. Хоча тепер непонятно, чи з'їдять крокус. Но тигр убиває робоконус. Но дискозомбі уже сильно приблизились. І, і невже знову буде прорив по флангам? Яблуко станеть, но ні. Знову обідна втрата балів. І знову збіркам баранка. Повітряний рейд. І я зменшив у два рази джетпаків ветеранів, щоб раунд був хоча б проходимим. Джетпак ветерани уже перелетіли кульбабу. І таким способом команда втрачає бали. А тут добре допоможе тигр, оскільки джетпак ветерани не ігнорують таких юнітів. Ось і розгін Трекса, но літуни уперлися у тигра і їх добив тигр. Так що таким способом команда получає перші три бала і прибирає відрив. Раунд з роз'єднанням. І тут є проблема. Землекоп відбиває насіння кульбаби, а дама з парасолею відбиває снаряди бобузика. А банану може не стати перезарядки. А так, нехай землекопів уб'є бобузик, а дама з парасолею уб'є кульбаба. Но прямої атаки може не стати. А вже всім привіти заряджають черепа, а бобузик убив на своєму флангу копателя. Но центральний землекоп перекинув кульбабу, а всім привіти уже зарядили і спалили всіх. А тут можна впевнитися, що тигр справиться зі своєю лінією. А от крокус і яблуко не факт. Як не як, крокус рослина з перезарядкою, а яблуко відбиває дама. Тим більше, крокус чогось атакує верхнього землекопа.
А всім привіти почали заряджати черепа. Крокус нарешті вибирає верхню даму, но всім привіт спалюють дві третіх команди. Так що один бал. Зато команда Український Медіотигр бере ініціативу. Раунд з піроманами. І тепер тут не стане одного снаряда банана, щоб прикінчити всіх. Зато у команди є бубузик, який гасить факірів. Вони будуть повільно йти, так що або банан перезарядиться, або бубузик з кульбабою доб'ють факірів. І кульбаба з бубузиком добили факірів. Лишилися імпи, но навіть шкоди бубузика з кульбабкою стало. А тут зразу спалюють тигра, так що багато цілей, хоча тигр опирається. Но крокус спалили, чи успіє вийти ще раз тигр? Но, на жаль, ні. Так що тут кранти. А команда «Бомба на пляжі» вертає своє лідерство. Раунд з тваринами. І тут усі рослини фланговики. Но вони доволі нерозторопні, тому команда провалилась. Хоча яблучна мортира нерозторопна, так що курей багато пішло по флангам. Так що тут теж нуль балів. Що ж, а у мене є сумніви щодо раундів. Раунд, де зомбі швидко приближаються. І тепер тут дві катапульти. І головна проблема для команди – це ривок імпів-близнюків і бочкових імпів. Оскільки тут усі рослини нерозторопні, а зомбі то багато. Так що довбаний хілер своїм чертучим посохом прикінчив кульбабку. А ось і прилітає снаряд банана, но тут вилітають бочкові імпи, і чи вспіє бубузик убити імпів? Хоча тут ще хілер мішає команді, так що банана з'їли, хоча лишився бубузик. Зомбі ще багато, но у бубузика є сплеш-атака. Но лишилася ще одна бочка. Так ще хілер є, хоча зомбі уже несуть утрати. Ось уже поспадали голови у деяких зомбі, і лишилося уже мало зомбі. Но хілер як же мене напрягає.
Чи зможе тигр справитися з цим раундом? Чи цей раунд фігня? І як ми видимо, погнали зомбі швидко, но тигр зупинив імпів близнюків. Но питання, чи зможе тигр зберегти крокуса? Імпи вже починають гризти і так і доїдають крокус. Хоча тепер треба напрягтися за те, щоб імпи не перелетіли тигра і не з'їли траву. А так, тигр з яблуком непогано контролюють центр. А ось уже тигр підріс, но імпи вилетіли, та ще прямо на яблуко. Хоча яблуко змогло убити небезпеку, бочок лишилося мало. Ось імпи вже перелітають, но тигр вчасно виходить і вбиває останніх імпів. А як ми знаємо, тигр може справитися навіть з відроголовими. Так що тут уже можна видихнути і впевнено сказати, що цей раунд можливий. І завдяки цьому відрив пропав. Станячий раунд. А ось тут якраз розстановка відіграє роль. Якби ж банан був ззаді, тоді йому прийшлося б атакувати бумбоксерів. А так, Бубузик не атакує фланги. Тому, чи успіє Бубузик убити мага? Но, на жаль, ні. Зато Бубузик убив бумбоксерів. А тут нічого казати, оскільки тигр не дістане передніх зомбі, крокусу перезарядки не стане, а яблуко не успіє перебити всіх. Тому тут теж нуль балів. Уже половина раундів, а бали команди набирають з трудом. Симетричний раунд. І верхніх зомбі банан швидко знищив. Но тільки лишився один саркофаг. І він може натворити діл. І чи зможе його добити кульбаба? А ось він уже на центрі. І кульбаба добиває його. Но тут виходить чертучий ем сі і вбиває кульбабку. Зато банан уже перезарядився. Через що лишився один саркофаг, який буде повільно шагати до рослин.
Ось банан дозрів, і тут три бала. А у команди Медіотигра немає як зразу убити верхніх зомбі. Ось М С уже виходять вперед, так ще тигр убиває центрального М С. Но тут розгін Терекса, так ще газетчик загубив свою газету, так що Крокуса моментально стерли з лиця землі, а тигр навіть не успів ще раз вистрибнути. І знову відрив. Раунд з захистом крайніх ліній, і ковбої уже не зможуть вийти на фланги. Точніше, один ковбой. А от динозомбі ще можуть нанести діла. Ось уже динозомбі на хвості, і команді повезло, оскільки на крайній лінії всього лиш один відроголовий, а відроголовий на фланзі охолоджений бубузиком. Тому тут мало ймовірно, що банан не успіє. І реально, банан успів. Тому команда получає три бали. А цікаво те, що ще ні разу обоє збірки не справилися з раундом. Може, вже треба це зробити? Ну, зараз подивимось. Хоча цього разу ковбої так змогли вийти на фланги. Но питання за динозомбі. І ось тут команді не повезло. По два відроголових, які ще близько до газонокосарку. Навіть на четвертому рівні Крокус не успіє перезарядитися. Ось один динозомбі був телепортований, но от нижній динозомбі уже близько. І через це команда втрачає бали. А відрив то збільшився. Раунд з таранами. І тут головну небезпеку, як не дивно, знищив банан. Но прилетіли імпи-суперфани і спалили бубузика, а мавпа уже б'є кульбабку. Та невже мавпа доб'є кульбабу? Ну, на щастя, ні.
А тут Крокус зупиняє зомбі-футболіста, а Зекорп на столі врізається у тигра. Но лишився бик. Но завдяки хітбоксів яблуко задіває бика, що дає час вернутися тигру. Ось і виходить тигр, і майже всі тарани були зупинені. Хоча бик кинув у таймінг імпа, який прилетів. Тигр, хоча це всього лиш один імп. Так що його навіть яблуко зможе зупинити. Хоча тигр поміг. І лишився один футболіст, якого ще будуть довго добивати. А відрив зменшився. Раунд оборони ззаді, і тепер тут базовий зомбоїд. А так нічого не змінилось. Но який же бубузик нерозторопний, він не успів погасити проспекторів. І тепер узад прилітає цілий екіпаж зомбі. Так ще прилітає міцний трицератопсоголовий. А він переживає атаку банана. Так що тут команді кранти. Зато у другої збірки теж є спосіб прогнати зеленого сопляка. Но тепер питання за решту зомбі. Переднього динозомбі прикінчив тигр. А ось і прилітають проспектори і динозомбі. Хоча тут крокусу байдуже, яка міцність зомбі. А от не байдуже, скільки цих зомбі. Так ще здається, що тут один проспектор. Но насправді тут два, а то й навіть три проспектора. Так ще вони потріпані. Якби ж яблуко їх прикінчило завчасно, тоді команда справилася б. А так, знову Крокус не може показати свою користь. Так, я реально переборщив зі складністю. Або це може бути невезінням, а гіга-індичка переживає атаку банана. Так ще хілера убили. Но фокусник телепортує гіга-індичку на край. Но індичка то повільна, так що банан успіє дістати її. А от імпи не повільні. Ось уже й роз'єдналися імпи, а банан перезаряджається ще довше, ніж крокус. Так що тут є сумніви.
Так і є. А тут ще одна проблема крокуса. Ви знали, що крокус не може атакувати гігаіндичку? Так ще імпи. Хоча імпів можна завчасно роз'єднати. Но ось трюк фокусника, і тепер імпів-близнюків може роз'єднати тільки крокус. Но жаль тільки, що імпи не вертаються назад. А так, імпи вже пройшли непогану відстань. Но тут фокусник телепортує індичку на край, так що тут фаталіті. І вже який раз баранка. Раунд на знищення задньої рослини, но тут команда більш рівноцінна, так що втрати бубузика це не критично. Так ще банан убив сісадміна і катапульту, но задира то вижив, і він ще може вбити кульбабку. І, на жаль, кульбабку прибив задира. Зато банан уже дозрів. А тут головна рослина знаходиться по центру. Но тільки тигр тут має проблеми, оскільки тут задира ветеран. Так ще у запасі тут сісадмін. І ось зомбі прилетіли, тигр вилітає, но сісадмін знищує траву, а крокуса просто доїли. А відрив уже такий собі. Пляжний раунд. І тут рибаку, як завжди, не повезло, но це вже стандартно. А от серферів може доставати лише кульбаба і банан. А так, октозомбі прийшов. Банан додозрів, но через дебільну механіку був убитий дошкою і лишився бубузик один на один з октозомбі. Це мені нагадує ситуація, де лишився один рис проти мага. Так що, хто кого. І, на жаль, це октозомбі. А тут, не як завжди, рибака не убивають. Зато серферів дістає яблуко і крокус. Но крокус як-не-як довго перезаряджається, а яблучна мортира не зможе перебити усіх серферів. А так, крокуса утопили, зато тигр розправився з серферами. Но октозомбі накрив тигра, так що лишився один серфер.
який добиває яблуко. До речі, інтрига ще є. Раунд з Гаргантюа, і у цієї команди були проблеми з гаргами, оскільки імпів не можуть швидко вбити, через що бананом приходиться атакувати імпів, но якщо тут команда не справиться, тоді інтрига збережеться, як було у попередньому чвертьфіналі. Так що краще, якщо команда не справиться. А як ми видимо, імпи уже не успівають доїсти кульбабу. А ось і банан дозрів. І уже Роман кидає імпа. Но імп накрив кульбабку. Так ще він і має підвищену міцність. Хоча першого добили Рибського. Но коли пропала сітка, то льодовиковий імп доїв кульбабку. Так ще він дожив, коли банан дозрів, тому мені прийшлося атакувати імпа. А гарги близько, хоча льодовиковий гарг відкинув копита. А значить, у Романа теж вже мало хп. І тепер чи стане бубузика, щоб добити гарга? І, на жаль, ні. Ну що, команді треба зберегти усі три бала. Якщо два бала, тоді можлива нічия і екстра раунд. У гіршому випадку знову інтриги у спамі не буде. А так, тут є крокус, а цілей всього лиш два. А це значить, що стана і крокуса стане, щоб контролити центр. Но треба, як завжди, опасатися імпів. А так, гарги повільно йдуть, натикаються на тигра. Тому поки що все під контролем. А ось тигр і підріс, і тепер гаргам буде ай як непросто. Но тут льодовиковий гарг кидає усіх своїх імпів, і в цей момент вискочив тигр. Через таку тупість крокуса з'їдають. Наскільки тупо втратити тут бал, ненавижу тигра. А хоча стоп, я вже обнаглів вкрай, котиків не можна хейтити, а крокус це всього лиш якась квітка. Ну як завжди. Ну хоча би то гарги теж несуть утрати. Лишився Роман Гарг. Виходить тигр, і він добре тріпає Романа. Хоча він знову кидає у таймінг імпа, но це всього лиш один чортик. Його може затримати навіть яблуко. Так що яка не яка, но інтрига збереглась. І якщо крокус знову з'їдять, тоді команда програла. І розуміючи, як шагають зекорпи, і як ще довго треба чекати, щоб тигр підріс, так що тут є сумніви. Но тигр старається зберегти свого товариша.
Но, на жаль, ці зекорпи відібрали можливість перемогти команді. Зато мені не прийдеться робити екстра раунд. А так, тигр підріс, через що зекорпи не змогли далі піти. А от тепер, якраз якби ж тигр підріс швидше, тоді Крокуса можна було зберегти. А спам мені вже лінь коментувати, бо тут очевидно, що команда справиться. І фінальний рахунок сімнадцять на тринадцять у вигоду команди «Бомба на пляжі». Що ж, я розчарований у першу чергу, що не зміг зробити нормальні раунди. Хоча я надіюся, що наступний півфінал буде достойним. А так, це все. Ви на каналі Clipysh сім. Очікуйте наступні відео.